Сьогодні за три хвилини я розповім вам, як приготувати отакі пухкі оладки. Я люблю, щоб вони виходили товстенькі, щоб всередині були м'якенькі, як пух, і нагадували по смаку пончики. Тісто для цього рецепту виходить густим, тому в процесі смаження воно поглинає менше олії, а отже і оладки виходять не такі жирні. Список усіх потрібних інгредієнтів ви зараз бачите перед собою на екрані, а також я продублюю їх внизу під відео. Дуже важливе правило цього рецепту – це кефір і яйце мають бути кімнатної температури. Також зазначу, що всі продукти додаються в тісто саме в тому порядку, в якому вони зазначені у списку. На всякий випадок показую вам, як відміряти чайну ложку соди без гірки. Починаємо замішувати тісто саме в тому порядку, як я й говорила, як є в списку. Отже, спочатку яйце, потім додаю сіль і цукор і ретельно все це розмішую. Збивати не потрібно. Коли отримаєте більш-менш однорідну масу, можна додавати кефір. Якщо ви забули дістати його завчасно, то можна підігріти у мікрохвильовці, але слідкуйте, щоб він не був гарячим. Яйце теж можна підігріти, для цього покладіть його у мисочку із гарячою водою, але слідкуйте, щоб це не був окріп, інакше білок почне заварюватися. Борошно я додаю у три етапи для того, щоб легше було розмішувати. Ви можете, звичайно, скористатися блендером, так буде легше і швидше. У результаті виходить досить густе тісто. Але що потрібно розуміти, що і кефір буває різної густоти, і яйця бувають різної величини, та і вологість борошна насправді буває різною, тому це той момент, коли доведеться спробувати і призвичаїтися. Останньою будемо додавати соду. Гасити її не потрібно через те, що якщо ми маємо кисле середовище, то сода не потребує гасіння, а кефір якраз і є таким середовищем. І отут ви можете бачити, яка густота тіста потрібна. Соду я розпорошую по поверхні тіста для того, щоб легше їх було об'єднати. Це буде останнє перемішування, і після цього тісто мішати вже не можна. Отже, ретельно перемішайте, і після цього можна залишити його відпочивати десь хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Олії хтось любить додавати більше, хтось менше, тому тут орієнтуйтеся на свій смак. Я буду смажити на звичайній соняшниковій рафінованій олії. І ще раз нагадаю, що тісто більше не перемішуємо, просто надбираємо ложечкою з краю. Далі воно собі там смажиться, а ви чекаєте. Тісто за цим рецептом виходить густе, тому просмажуватися воно буде трішки довше, можливо, ніж ви звикли.
Тому обов'язково накривайте кришкою і стишуйте вогонь до мінімального. Навіть першу оладку я рекомендую вам зняти, розламати, подивитися, як вона пропеклася всередині, щоб напрацювати собі схему по часу і потужності вогню. Як ви бачите, я накриваю кришкою, коли вони пропікаються і з однієї сторони, і з іншої. Знімаю оладки на серветку для того, щоб забрати зайвий жир. З цієї кількості тіста у мене вийшло вісімнадцять оладок. сімнадцять ви зараз бачите перед собою, а одну першу я розламала, щоб перевірити, як вона пропеклася. Оладки за цим рецептом виходять пухкі і помірно солодкі. А щоб урізноманітнити смак, ви можете додати в тісто ванільний цукор, шматочки яблук або, наприклад, ягоди. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Дякую всім за увагу!